Чекає бій, все інше буде після. Жива, життя триває, точиться війна.
Михайло Ратушний зачитує уривок вірша свого друга-дисидента Анатолія Лупиноса. В останні роки існування Радянського Союзу вони були ув'язнені за свою свідому українську позицію. Тепер ці рядки є завершальними у книзі Михайла Ратушного «Один із Патрис Патрія». Презентація цієї книги відбулася в Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових.
Я навожу в книжці дуже багато прізвищ, імен людей, з якими боровся за Україну, з якими йшов по життєвому шляху.
Михайло Ратушний – український народний діяч, народний депутат кількох скликань, співавтор Конституції України та один із лідерів Народного руху. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був організатором та учасником робітничого та студентського страйкового руху з вимогами виходу України з Союзу. Того ж року був ув'язнений за участь у маніфестації проти військового параду на Хрещатику і понад дев'ять місяців провів у Лук'янівській тюрмі. Проте після поневолення не зупинився в боротьбі за незалежність України.
Є таке десь стереотип, що нам далася незалежність за даром, от в дев'яносто першому році, якісь там десь в Москві було Ге Ка Че Пе, ми її отримали. Це неправда. Була велика, мирна, але боротьба за те, щоб Україна була незалежна. Вона виливалася в студентські голодування, до, до яких я був причетний, і як один з, до страйків, до мітингів, маніфестацій. Це була мирна боротьба тоді. Загальний курс прагнення українського народу в цілому і тоді, і зараз було правильне. Він е, доводив, що він має право на самостійну державу, на суверенну державу, що він вільний народ, що він цінує свободу.
У своїй книзі Михайло Ратушний пише про шлях до незалежності, аспекти ідеології українського націоналізму, про боротьбу української повстанської армії, прийняття Конституції та про тогочасні помилки, за які й дотепер розплачується український народ.
Україна фактично відмовилася в часи президентства Кучми, в ті часи відмовилася від ядерної зброї, не отримавши ні грошової компенсації, якийсь нульовий варіант, отримавши папірець під назвою Будапештський меморандум, який, як показало, ніхто не збирався виконувати. За цю відмову, за цей політичний крок тодішньої Верховної Ради, Кучми, зараз платяться Сотнями тисяч е, життів молодих. Ці стратегічні бомбардувальники, які стояли під Києвом, зараз вони е, стріляють по Україні з цієї стратегічної авіації по нас крилатими ракетами.
Сучасна війна – це не лише боротьба за території, це зіткнення двох світоглядів – імперського й вільного. І саме право українців бути вільними людьми, на думку Михайла Ратушного, стало головною причиною російської агресії.
Звичайно, головний винуватець війни – це путінська Росія і сам Путін. Він себе хотів вписати в історію, що він відновить Союз. Він же заявив свого часу, що найбільша історична травма, помилка двадцятого століття – це розвал Союзу. Не Друга світова війна з мільйонами жертв, не Чорнобиль.
Попри масштаб втрати, жорстокість війни, Михайло Ратушний переконаний у перемозі України.
Народ згуртувався і народ стоїть, що фронт, що тил, а противник тяжкий і страшний. Ви дивіться, що він робить при цих двадцяти тих морозах. Він просто цинічно хоче, на полі бою він програє, він хоче цинічно виморозити цивільне населення. Це, і весь світ це бачить. Світ це бачить і нічого не може зробити, бо в нього ядерна зброя, і що йому може щось, щось стрельнути в голову, він ще може її використати. Ми приречені на перемогу, тому що за нами правда. А за ким, за ким правда, за тим Бог. Якщо з нами Бог, то немає значення, хто проти нас. Тому що ми, ми за, воюємо за свою землю, за свої родини, за свої домівки.